Діти, добрий день, добрий день. Малята, ми з вами на попередніх заняттях ознайомилися з пісенькою «Йде весна». Я зараз вам її наспіваю, а потім запропоную цікаву гру. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. Малята, я пропоную вам розспівуватися на цій пісеньці. Вона дуже зручна. Ми її заспіваємо, і наші зв'язочки підготуються до виконання більш серйозних пісеньок. Нумо зі мною разом. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. І останній раз. В лісі лунко цвінь цвірінь, де весна несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. Молодці, малята! А зараз заспіваємо пісеньку «Весна». Коли пригріє сонечко, весна до нас іде, і зазира в віконечко, тебе вітай мене. Егей, егей, мерщій із дому на луки, на поля, в зелені оксамити убралася земля. Там, де іще недавно лежав пухкий сніжок, милує наше око зелений моріжок. Егей, егей, мерщій із дому на луки, на поля, в зелені оксамити убралася земля, в зелені оксамити убралася земля. Малята, співаймо гарних пісень, звеселяймося. А поки що до побачення!